Отже, по-справжньому вогняно розпочалася осінь по всій території Росії. Окупанти пишуть, що цієї ночі на Р Ф налетіло сто п'ятдесят вісім безпілотників. Вибухи лунали у Курській, Білгородській, Тульській, Липецькій, Воронезькій, Московській та Брянській областях. Зокрема, дрони атакували Конаківську електростанцію, що розташована у Тверській області. На станції спалахнула пожежа. Наразі дороги у напрямку станції перекриті. І губернатор регіону повідомив, що постраждалих нібито немає, а по безпілотниках відпрацювало П П О. А під ранок також з'явилися повідомлення про звуки вибухів, які очевидці чули поблизу електростанції Кашира, що розташовується за сотню кілометрів від Москви.